Вважається, що першою ілюстрованою дитячою книгою є нюрнберзьке видання тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року під назвою «Orbis Sensualium Pictus». Ця книга у свій час стала проривом у галузі освіти, бо була одним з перших навчальних трактатів для дітей. Книгу написав педагог та письменник чеського походження Ян Амос Коменський, якого сьогодні вважають батьком державної системи освіти. Мова оригінального видання – латина. Orbis Sensualium Pictus не лише перша дитяча ілюстрована книга, це видання стало справжнім хітом у тодішньому суспільстві, було перекладене багатьма мовами і довгий час мало статус найпопулярнішого підручника в Європі. Книга розпочинається історією про хлопчика, який прагне здобути знання. Весь зміст підручника подається як розповідь вчителя цьому хлопчику. Видання містить кілька розділів, присвячених філософії, теології, біології та іншим наукам. Перші серйозні кроки зі створення дитячої літератури з'явилися тільки у вісімнадцятому столітті, після того, як заговорили про інститут дитинства. Так, в тисяча сімсот сорок четвертому році світ побачила перша дитяча книжка розважального характеру під назвою «Маленька гарненька кишенькова книжечка». Її автором та видавцем був популяризатор дитячої книги тих часів Джон Ньюбері. Видання відрізнялося гарною обкладинкою та захоплювало дітлахів веселими іграми та яскравими ілюстраціями. В дев'ятнадцятому столітті відомий данський письменник Ганс Христіан Андерсен займається збором народних казок Європи. З цією метою він навіть відправляється в подорож містами та селами Європи. Так само, як брати Грімм, які зробили збірку казок Німеччини, він робить збірку казок європейських країн. Пізніше з'являються захопливі твори різних дитячих авторів, які у своїх роботах покладаються на дитячу уяву. Розвиток друкарства, поширення грамотності серед широкого загалу, поява нових читачів, зниження ціни на друковані видання – все це призводить до підвищення попиту на дитячі книжки. А тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік ознаменувався появою нового стилю у створенні дитячої літератури, оскільки світ побачила фентезійна книга Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес».
Перша друкована дитяча книга в Україні з'явилася в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Це було навчальне видання під назвою «Руська граматика» або «Буквар». Підручник видав перший український книговидавець Іван Федоров у львівській друкарні. До складу видання увійшла абетка, а також зразки та вправи читання. В ці часи здебільшого випускалися навчальні дитячі книги, а вже у вісімнадцятому столітті починають виходити книги для читання. Відомими дитячими письменниками тих часів були Іван Максимович, Ігнатій Максимович, Іван Пашковський, Григорій Сковорода тощо. Вперше просвітницькі ідеї в дитячій літературі з'явилися завдяки Григорію Сковороді. Його відомі дитячі твори «Ой, пташино жовтобоко», «Гей, поля, поля зелені», різноманітні байки, епіграми тощо. Величезний вклад у розвиток дитячої української книжки зробив Іван Франко. Під кінець вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття виходять казки та оповідання для маленьких читачів. Автор не просто пише казки, а намагається скерувати дитячу уяву від казкових героїв та подій до реалій справжнього життя.